І не встигли ми вистудити паяльник, як до нас прийшло щось брендове. Металевий низ, гарний синій верх, Victron Blue Power Multiplus 12835. Має гарну інструкцію. Пластик якісний. Пристрій новий. Розпакували з коробки, включили, а він не хоче працювати. Причому не хоче працювати зовсім. Має ось такі цікаві входи, нетипові. Загубиш, хоч викидуй. Це є вхід-вихід 220 вольт, має якісь комунікації, віддалене керування, термосенсор і перемикач виключено-включено і зарядка. Якщо його включити в мережу, він прикидується світлофором. Оп! Всі три індикатора світяться постійно. Незалежно від режиму включеного, постійно світяться всі три індикатори. Причому як від батарейки, від акумулятора в всіх режимах, так і від 220. На гарантію далеко аж за океан, тому розбираємо ми. Подивимось, що можна. Легким рухом руки знімаємо блакитну кришку. І перед нами не так густо, як сподівалися. Тороїдальний трансформатор. Силова обмотка трьома дротами запаралелена, це низьковольтна, очевидно. 220 на клемах. І, напевно, для власних потреб або банально термозахист. Зроблено культурно якісно. Метал товстий, вентиляційна решітка схована. Три індикатора на платі керування, саме це нас цікавить. Гарний запобіжник 150 амперний. Стоїть на чомусь в термоусадці. І там, скоріше за все, банально феритове колечко. Більше тут бути нема чому. Плата доволі культурна. Зібраний на RU 30231R. Три штуки в плече. Всього їх тут є 12 штук. Конструкція складається з чотирьох плат. Нижня плата містить процесор і комунікації, також силовий блок. Задня плата більше монтажна. Тут нічого особливо немає цікавого, окрім написів, з яких ми можемо дізнатися, що воно буває на різні напруги 12, 24, 48 вольт і буває 500, 800 та 1200 Вт. Вентилятор продуває силовий блок і конденсатори, що цікаво. Схема перетворення на трансформаторному желізі, тобто тут немає накачки на 400 вольт, а створюється синус 12 вольт, і через повишаючий трансформатор отримуємо синус 220 вольт. Бокова плата містить три реле.
Це реле відповідає, так виглядає, за заземлення, до нього тільки земля була підключена. Ці релюшки за комутацію входів-виходів. Два струмомірних трансформатора. Причому зробили так, що дріт пропхали мережевий через впаяний трансформатор і обжали клемою. Тут немає як зняти, а внизу роз'єм без зйомника, який теж не розщепиш. Незручно. Ще якийсь імпульсний трансформатор. Горілого нічого не бачу. Все щедро залито лаком. Монтаж двосторонній. Платка з вимикачем і індикацією. Тут є DC-DC перетворювач, якийсь стабілізатор чи два. І все. Нічого явного не видно. Для демонтажу плати, крім шлейфів, потрібно випаювати саму плату ось таким чином. Плата вставлена платою в отвори. Сумнівне рішення по зручності ремонту. Є багато подопаюваних зовні деталей, видно, що допилювали. І що з тим робити далі, поки що я не маю навіть уявлення. Треба буде зараз зрозуміти, як воно працює, де які напруги мають бути і чому, і чи можна з тим щось зробити. Прикро, що такий пристрій доволі якісний і брендовий, з коробки веде себе неадекватно. Це дуже дивно. Це не Китай, це Англія, United Kingdom. І зроблено воно, видно, доволі якісно. Тільки от чомусь не працює. Випаюємо платку, дивимось на конструкцію. Бачимо, так і є. Дві дорожки були явно відновлені. Одна зірвалася, друга зірвалася. Вони дублюються на другу сторону і тут якби присутні. Чи вони зірвалися при випайці, чи були зірвані уже, сказати тяжко. Коли я паяв, я бачив залишки цих дорожок в отворах в платі. І тому, може, й воно було до того. На це приходиться надіятись, бо щось інше знайти буде дуже тяжко. Також видно на основній платі, що крайній пістон зірваний. І видно пошкоджену дорожку. Це вже я її зачистив, щоб продзвонити, куди воно йде. І хоча він дублюється знизу плати, зверху контакту фактично не було. Як воно було, видно не було і щось сказати важко. Тому випаяв ще роз'єм і відслідковую, куди та дорожка пішла, під другий роз'єм. Але мені не хочеться випаювати ще другий роз'єм. Тому просто чищу наугад певні піни і знаходжу, куди пішла та дорожка. Зараз буду відновлювати.
І пробувати збирати. Перевірю, що тут з дорожкою відбувається, чи вона добре відновлена, бо десь глибше лізти шукати тут шансів практично немає. І якщо повезло клієнту і це був такий от дрібний заводський дефект, брак, то ми його виправимо. Якщо щось серйозніше, я просто відмовлюся, тому що тут треба надто багато часу і здоров'я потратити, щоб розібратися з таким монтажем. Воно є неремонтопридатним. Відновлюю дорожки і пробую то все зібрати докупи. Дуже незручно. Дві відновив, ці дві проблемні якби є цілими, тобто їх відновлювали, але зараз тут проблеми немає. І тепер треба якось то вставити назад, запаяти і пробувати. Щось мене та якість англійська трохи дивує. На плюсовій клемі зірвана різьба, на мінусовій нормально. Мусив переточувати, ставити гайку. І так, беремо 220, вмикаємо. Не встрільнуло, то вже добре. Вмикаємо. Ух ти! На цей раз знов комусь повезло. Треба підключити навантаження. Так, вмикаємо 220 і вмикаємо. Веде себе інакше, ніж до. І якби працює. Супер. Режим Charge. Нічого не індикує, нічого не відбувається. Не знаю, як має бути, тому треба розбиратися. Виключений. Робочий режим. Запустився інвертор, працює. Вимикаю 220. Комусь сьогодні повезло. Ух ти, і електрика знову пропала. Віктрон зібраний. Дивимося струм холостого ходу. Вмикаю. При запуску загоряються два індикатора. Алярм гасне, інвертор залишається світитися. І маємо 660 мА. Це досить круто, як на мене, для трансформаторного безперебійника. Так що доволі компактне, зроблене якісно, але одноразове. Якщо десь щось погорить, то туди лізти, це тим більше, більше одного разу це не розбереться. Відповідно, техніка якісна, але одноразова. От такі от вони, представники Туманного Альбіону. І не встиг я поміряти струм спокою, Як інвертор знов перестав працювати, причому без явних причин, нічого не горіло знову, все тихенько, просто не включився. Тепер веде себе ще інакше. Блок живлення запускається на включення чи акумулятора, чи 220, реагує разово блиманням середнього світодіоду, тоді як в нормальній роботі він блимав двома і переходив на роботу. Вторинні живлення є, релюшки не клацають, тобто він навіть не намагається включати, вентилятора не дьоргає. Я в шоці. Ще раз розбирати то не хочу. Випаювати ще раз ту плату, відновлювати, там вже все треба буде відновлювати. Іншу знімати, то взагалі цілий геморой. Не знаю, поки що відставлю в сторону. Може, як мене трохи попустить з нервів, то ще до нього раз гляну. Ніч простояв, зранку один раз включився і знов пішов гайту. Завершується моє терпіння з тим Віктроном, Вітроном, Вікроном, хрен його знає, що то таке. Всі напруги піднімаються як від акумулятора, так і від 220, блок живлення працює, вторинні перетворювачі працюють. Попродзвонював, перевірив, попропаював то, що бачив. Поведінка не міняється. Генерація на кварці є, реакції реле зараз немає ніяких. Віктрон має свій протокол комунікації, використовує виту пару і спеціальний адаптер. Завдяки тому адаптеру підключається до комп'ютера. І цей пристрій, який не хоче включатися тепер на столі, бачиться програмою. От його видно. До нього є доступ, але недоступні ніякі параметри. Що від мережі, що від батарейки одинаково. Тобто вторинні живлення є, але процесор якби ізольований виходить. На режими переключення не реагує і не виводить ніякі параметри. Відповідно, і недоступні ніякі опції. І що причиною, зрозуміти неможливо. Всі вторинні живлення на місці, нічого паленого немає, на деформації не реагує. Без схеми і з такою компоновкою, на жаль, це кінцева.